Сьогодні ділюсь з вами рецептом шу зі смаком вишня шоколад. Підписуйтесь, у мене буде багато смачних рецептів та корисних лайфхаків. Всередині у нас заварний крем та смачна соковита вишня. Отже, почнемо приготування заварного крему. Для крему беремо чотири жовтки, відділяємо їх від білків, сорок грам цукрової пудри, сорок грам борошна, сорок грам цукру та п'ятсот п'ятдесят грам молока. Змішуємо жовтки із цукром та борошном, добре перемішуємо до однорідності та відставляємо в сторону. В цей час ми підігріваємо молоко із цукром, до кипіння доводимо. Як тільки воно закипить, будемо об'єднувати їх із яєчною масою. Це все добре перемішуємо і далі будемо ставити знову на пательню. Активно помішуючи на пательні, доводимо до густого такого стану. Далі знімаємо з вогню і ще декілька хвилин перемішуємо вінчиком і покриваємо плівкою в контакт. Відправляємо на охолодження наш крем. Займемося вишневою начинкою. двісті грам замороженої вишні та тридцять грам цукру добре прогріваємо на пательні. Після цього п'ятнадцять грам кукурузного крахмалу розводимо трішки з водою та вводимо в нашу вишню. Добре все перемішуємо до загустіння, знімаємо з вогню та по бажанню можемо пробити блендером. Попередньо я вже приготувала заварне тісто, сто двадцять п'ять грамів води, сто двадцять п'ять грамів молока, сто грамів вершкового масла. Цю всю масу доводимо до кипіння. Як тільки закипить, вводимо сто п'ятдесят грам борошна. Активно все перемішуємо. На дні каструлі в нас має бути наліт, а тісто зібратися в комок. Далі даємо тісту охолонути і е, після цього вводимо яйця. По одному вбиваємо яйце і перемішуємо добре до об'єднання після кожного вбивання. Приблизно тісто візьме у вас п'ять-шість яєць. Моє взяло п'ять. Тісто має добре стікати з лопатки і не бути занадто густим. Кракелін. Цукор, борошно, масло та какао об'єднуємо до однорідного стану. Далі будемо розкатувати між двома листами пергаменту в тоненький шар. Ставимо його в заморозку, наше тісто перекладаємо в кондитерський мішок і будемо відсаджувати на деко. Залишаємо певну відстань, тому що воно виросте. Ложимо невеликі кружечки краки, кракеліну і будемо випікати. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Ось такі гарні шу у мене вийшли. І далі можна наповнювати уже нашим заварним кремом та вишнею. Випікались у мене двадцять п'ять хвилин. І далі, після того, як я дала їм охолонути, у кожному роблю отвір, заповнюю трохи заварним кремом, далі вишневою начинкою та знову е- заварним кремом. Найсмачніші шу готові. Смачного вам!